Крим, Донбас та інші окуповані території повернуться додому. Хакери зламали радіостанції у Криму та запустили заяву глави української розвідки Кирила Буданова. Про це повідомили російські ЗМІ. В соцмережах опублікували звернення.
К вам обращается Кирилл Буданов. Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Оголошення від Буданова пролунало на всіх кримських радіостанціях і навіть у Москві та Краснодарі, а також на Донбасі, повідомляють місцеві жителі. За їхніми словами, мовлення перервали, а потім відновили. Нагадаємо, за даними українського підпілля, на тимчасово окупованому росіянами півострові Крим загострюється гуманітарна криза. Там не вистачає ліків через переорієнтування медичної системи на потреби російських військових. У той же час на болотах заявили про повну відбудову Кримського мосту. Тим часом на самому півострові на вулицях з'являється все більше української символіки, розвішаної підпіллям.